Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «6 соток». В ефірі програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Сьогодні в нас мова піде про мої, напевно, найулюбленіші квіти – жоржини. Ошатні, яскраві, різнобарвні, чудові. Вони є окраса саду влітку і восени. В них є лише один недолік. Ці квіти прийшли до нас з теплих країн, зокрема з Мексики. І як такі вони не витримують паморозків. А отже, їх треба викопувати на зиму і десь зберігати. Зараз на дворі початок жовтня і ніби ще тепло, але все одно з мого досвіду власного я можу сказати, що приморозки не забаряться. Зазвичай вони в нас трапляються десь 6-8 жовтня, може трошки пізніше, іноді трошки раніше. А оскільки викопування жоржин – це цілий процес, то вже можна розпочинати. Шкода цю красу, вона дійсно просто вражає, але за один день все мені це не викопати, з чогось треба починати, отже, починаємо сьогодні. Для викопування жоржин мені знадобиться деякий реманент. Почнемо з нього. Це вили, улюблений реманент деяких наших політиків, і лопата. Якщо хтось пам'ятає фільм «Золоте теля», там були Паніковський і Шура Балаганов, і вони сперечалися, що краще – пограбування чи кража. Отак от можна сперечатися, що краще для викопування жоржин – лопата чи вили. З мого досвіду і те, і те підходить, залежить від того, який кущ, і можна працювати обома цими інструментами.